Циклон, який прийшов з півдня через центральні і східні регіони, оминув Житомирщину.
З Чорного моря туди на схід, а це вже буде з Середземного, п'ятниця, значні дощі, там грозу вже буквально в середині листопада кінці.
Про це Суспільному розповіла Іраїда Єліневська, завідувачка сектору метеопрогнозів обласного гідрометцентру. Погіршення погоди на Житомирщині синоптики прогнозують з двадцять дев'ятого листопада.
Ну, на рік на рік не приходиться, але
Іраїда Єліневська каже, що на територію регіону прийде новий південний циклон із Середземного моря.
він досягне території Житомирської області двадцять дев'ятого листопада, і от на цей раз він буде проходити безпосередньо через територію Житомирської області. Якщо завтра, двадцять восьмого листопада, очікуємо на гарну погоду, навіть усміхнеться сон-, сонечко, буде морозно, вночі п'ять-сім морозу, вдень близько нуля, то двадцять дев'ятого очікуємо на суттєве погіршення погоди, особливо вночі. І так як у циклоні стикаються теплі та холодні повітряні маси, тому будемо мати цілий букет опадів. На півночі очікуємо значний сніг, у центральних районах Житомирщини мокрий сніг, а на крайньому півдні навіть дощ. Очікуємо ожеледицю на дорогах, поривчастий вітер, а в окремих районах його штормові пориви будуть сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, в окремих районах ожеледь та налипання мокрого снігу.
тридцятого листопада негода вщухне, але на початку грудня знову опади і мокрий сніг, каже Іраїда Єліневська.
Як кажуть, що не стільки в прогнозі, скільки в термінах.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
От воно може
У пухнастому просторі у місті Малині нині перебувають тридцять п'ять котів. Це вуличні тварини, яких місцеві волонтери лікують та стерилізують. Також котам шукають господарів.
Це у нас гоп-компанія. Ми їх, бачите, вони ще трохи дикуваті, і ми їх відловлювали дві з половиною години. Вони у нас тікали і все. Цю кицю прекрасно вже забирають додому, але вона ніяк не хоче їхати додому. Ще проходить вона адопцію, звикає до нас, звикає до людей інших, які приходять. Ну, я думаю, що буквально тиждень і вже відправиться.
Волонтерка Анна розповідає, допомагають тваринам близько двох років із перших днів повномасштабної війни з Росією.
У нас була, відбувалася евакуація нашого міста, і дуже багато тварин опинилися на вулиці і в дворах зачинені. І ми почали допомагати їм. Ми залазили в двори, ми допомагали тваринам, відчиняли, випускали на вулиці, їздили, кормили, ми по всьому місту розставили годівнички, поїлки і так почали допомагати.
Анна каже, через велику кількість тварин на вулицях почали займатися їх стерилізацією.
Собак нас стерилізують у місті Житомирі. Приїжджає служба відлову, відловлюють, їх там перетримують і повертають назад. А от з котами тяжче, тому що перетримки в нас немає. У нас є місцева ветлікарня, але перетримкою вони не займаються. Тому постало гостре питання, де їх перетримувати, особливо у зимовий і осінній період. Ми розуміли, що ми не притулок. Ми не можемо прийняти абсолютно всіх, ми просто допомагали, ми бачили критичні е, випадки на вулицях нашого міста, і потрібно діяти і допомагати, а ми не могли їх забирати, і ніхто не міг забирати себе додому. Тому ми створили котобудинок спершу це з тим, щоб перетримувати Котів. Але і кошенята, які на вулиці, а попереду зима, холодно, і ми минулого року дуже багато знаходили їх мертвими, тому ми почали забирати їх всіх до себе.
Будиночок для котів волонтери купили та облаштували за два тижні, говорить Анна.
У нас у місті продавався невеличкий гаражик, цей гаражик. Він в... виставили його в інтернет, і я попросила людину притримати для нас, щоб був момент зібрати кошти. Він коштував тридцять тисяч. Я закинула в інтернет, люди відгукнулися не так швидко, як хотілося, але з'явився таємний спонсор, який оплатив повністю всю вартість будиночку. Ми його придбали, прийшлося його розібрати і скласти заново, все побудувати. Ну і потім почали питання облаштування, тому що, знову ж таки, ці клітки, вони також не дуже дешеві. І тут у нас вже приєднувалися дуже наші містяни, ці всі наші заходи, ми заробляли ці гроші.
Анна каже, за півтора місяця, що існує пухнастий простір, волонтерам вдалося прилаштувати двадцять котів. За рік більше ста тварин. На їх лікування та стерилізацію збирають донати містян та заробляють гроші самі волонтери.
А в нас є, ну, карточки, рахунки, ми збираємо кошти, донати, ми заробляємо кошти, якщо можна так сказати, ми проводимо різноманітні лотереї, заходи, нас підтримують люди з виробами, також продають і потім передають нам кошти. Ми так збираємо, тому що ми розуміємо, що перш за все на часі зараз допомога захисникам, але тварини також мають отримувати допомогу від нас, тому що дуже потребують цього. Він хвастається, тому що він також їде сьогодні додому.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Це от знак пошани. Це було п'ятнадцятого травня, якраз перед цим, як, як мав загинути. Це вона. Потім оце вже дали посмертно за мужність. Кому вони треба, ці нагороди?
Оксана Наумова – мама загиблого Михайла. Жінка каже, що син народився двадцять першого листопада дві тисячі першого року, в день десантно-штурмових військ.
Я це з сестрою вон своєю на землі лежить. Тут у двадцять першому році мама, нам мені треба в армію. Чого, синок? Я хочу в міліцію йти. Міша просив і папа просили всі, Міш, мене надо, синок, мене надо, мама надо. Ну, поговорила з воєнкоматом, кажуть, хай йде в Нацгвардію. Хорошо, поїхали, а він в мене був такий самостоятельний, що йому треба кругом самому. І тут на цій комісії, я кажу, я поїду з тобою. Ну, на першу він мене взяв з собою, ми поїхали з ним. Радості, довольний такий був. Щоб я знала, яка радость буде, то... Ну, потім друга, третя комісія.
І тут з воєнкомата дзвонить мені цей мужчина, каже: Оксана Миколаївна, ви не представляєте. Каже, прийшли сюди на розподільче, каже, я кажу, що там Наумов Михайло буде, ну, в Нацгвардію на срочку. Він каже, той, що сидить, каже, яка, яка срочка? Він сказав, що дев'яносто п'яту на контракт.
Мама хлопця розповідає, що Михайло був активним, займався футболом та єдиноборствами. Після закінчення дев'ятого класу поступив у Малинський лісотехнічний коледж на єгера.
У двадцять першому році він почав займатися так спортом, що вам не розказати. Він по десять кілометрів туди-сюди бігав щовечора. Не було такого вечора, чи мороз, чи дощ, чи холод. Його була підготовка. Но він нам нічого не казав. Він на мопед, гірі своє, в школу, до майданчика. Він займався спортом.
Ліс та турбота про тварин були захопленням Михайла, каже Оксана Наумова.
Для дитяти було ліс і єгерство, це вам не розказати, це, ну, як для когось хліб. Він це зранку може вийти, його день нема, вон там стругає ті кормушки, мама, треба солі купити, купимо солі. В його ще такий друг Максим, це його хрещений син, теж, якби кажуть, на цьому помішаний, вони вдвох у лісі могли там днями сидіти. Йому треба туди пойти, де яка гнила картоплина, де морквина, вона вся була в лісі, бо йому треба було звірів годувати.
У жовтні дві тисячі двадцять першого року Михайло поїхав на схід на фронт.
Коли не дзвониш, все хорошо, мама, все хорошо, все хорошо. Ну, я так вважала, що дев'ять місяців, думаю, це він вже в липні на моє день народження приїде додому. Ми вже той липень ждали, як Бога. І тут, виходить, повномасштабна війна. До двадцять другого числа він мав, у нас така домовленість була, що я йому не дзвоню, а дзвонить завжди він мені. Бо каже, мама, другий раз, ну, і невчасно. двадцять другого ми його хоронили. Кажуть, було багато людей, але я не пам'ятаю і не бачила тих людей. Нічого не пам'ятаю. Я таку пам'ятаю, тут повно квіток і гроб.
Михайло загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донецькому напрямку, а двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року на школі, де навчався військовослужбовець, встановили меморіальну дошку в пам'ять про героя, каже директор ліцею Сергій Щербина.
Не випадково вибрана дата відкриття. Справа в тому, що це день народження нашого героя, учень нашого закладу. Напередодні підписання контракту е, був неподалік е, від нашого закладу. Я з ним майже годину розмовляв. На той момент це вже був не учень, звичайно, на той момент це був свідомий самодостатній чоловік, твердо вирішивши пов'язати своє життя із військовою службою.
п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Михайло Наумов був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани». четвертого липня дві тисячі двадцять другого року посмертно Михайла нагородили орденом «За мужність третього ступеня». Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.
Бог вас оберігає, ворожі кулі оминають, а вороги від страху втікають.
Перші сімдесят подарунків «Таємний Миколай» для військових та медиків відправили житомирські волонтери.
Ну тут цукерки, печиво, чай, тобто все, що люди вже мають знати за два роки війни, що треба покласти в невеликий пакунок. Чому невеликий? Бо те, що ми відправляємо в великих кількостях, це для всіх. А оце таємний Миколай, він так адресно.
Ангеліна Нестерова розповідає, що до акції «Таємний Миколай» долучились волонтерська майстерня «Свій за свого», хоровий колектив «Струмочок», клуб розвитку дитини «Вулик», учасники зразкового фольклорного гурту «Джерельце», батьки та діти шостого міського ліцею. Волонтерка каже, що зібрані подарунки відправлять захисникам та медикам вже сьогодні.
Ми вже відправили вчора, відправимо ще сьогодні, я думаю, що й завтра. І по мірі поступлення цих подарунків ми будемо відправляти тим людям, адреси яких ми знаємо, щоб вони відчули хоч частинку свята.
Запаковані коробки доставлятимуть як до Дня Святого Миколая, так і до Різдва.
Акція продовжується. Те, що анонсовано у, в оголошенні, можна принести в кімнату двісті п'ять навколо культурного місцевого простору з десятої години до дев'ятої вечора.
Тетяна Іскоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Називається картина «Вкрадене небо». Нічне небо, і можна просто було ним милуватися. Ну, милуватися ним не виходить, бо зараз іде війна. Зараз люба людина на фронті дивиться в небо, вона шукає безпілотники.
Понад тридцять картин намалював п'ятдесятиоднорічний майстер-сержант сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ Віктор Коваленко. Чоловік говорить, що почав малювати понад сім місяців тому.
Я пензля не брав в руки взагалі ніколи. Мав тільки уяву так, приблизно там, що знав, що холсти ґрунтуються перед тим, як малювати, знав, що є масляні краски і акварелі. Все, все, що я знав.
В нього день народження десятого квітня. І я питаю, що тобі подарили хлопці? Тому що вони всі знаходяться в зоні бойових дій, і там такі подарунки, окуляри, там, теплік. Він каже, хлопці мені подарували мольберт. Я кажу, для чого він тобі? Я не знаю, я хочу спробувати малювати.
Віктор на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Він каже, що його картини передають його емоції.
Мабуть, те, що десь там болить, мабуть, те, що взагалі бажаєш сказати.
Це, в принципі, картини. Тобто це емоції. От емоції. Емоції, які ти тримаєш, тримаєш, їх немає куди діти, їх немає куди ними поділитися. От, ну, ти їх... Це не обов'язково війна.
Картини чоловік малює на дощечках з ящиків з-під боєприпасів.
З самого початку була задумка на тому, щоб люди розуміли, що це з війни, от, робити з того матеріалу, який під руками. От. Взяли ящики з-під снарядів, от це з-під американських снарядів, у нас американські пушки. От. Це у нас іде дошка і, ну, на ній малювати. І ящики з-під підривників. Як це?
Віктор каже, що малювати давно мріяв, а підтримав і надихнув його побратим-художник.
Поясню. Зараз на Він розповів мені, що до чого. Каже, бери, малюй, я там, ой, а які пензлі брати, все. От пензлі, каже, купляєш набор, будеш мучитися і сам прийдеш до цього. Все. Малюй, малюй, все, що хочеш. Картини по великому рахунку, ну, я не сам малюю. Це, ну, це, скажімо так, взагалі, це, по великому рахунку, це спільна праця. Тобто хлопці допомагають, хтось приносить матеріал, хтось приносить е- сюжети. Тобто багато хлопців фотографують, приносять дуже цікавих, дуже цікавих сюжетів, які просто самі просяться на те, щоб їх малювати. Це не я малюю, це ми малюємо всі.
Свої картини Віктор виставляє на аукціонах. Гроші від продажу військові використовують на потреби підрозділу.
І завдяки цьому там якісь можемо запчастини купити на машини. Це нам допомагає вирішувати нагальні проблеми в підрозділі, матеріальні.
Тетяна, дружина Віктора, розповідає, що він творча людина, пише вірші, казки, співає. Тепер він здивував її малюванням.
Я кажу, коли ти це робиш? Тому що весь час він, ну там бойові дії, там дуже важко. І я зрозуміла, що от ті годинки, хвилинки сну, які в нього є між виконанням бойових завдань, це йому допомагає, напевно, повернутися хоч на п'ятнадцять хвилин, хоч на півгодинки у мирне життя.
Зараз, якщо не малюю, то аж хворію.
Ця картина – це про нас. Я не знаю, про кого ти її малював, але мені здається, що ця картина саме про нас.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.